Друзі, вітаю всіх ще раз. Ми сьогодні вже востаннє на сьогодні виходимо в ефір. двадцята година вже. І трохи вирішили змінити наш порядок ефіру. Зараз не буде огляду новин, зараз ми одразу перейдемо до спілкування із нашим гостем. І сьогодні у нас в гостях заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
І одразу хотілося, одразу хотілося поставити питання, яка зараз взагалі така загальна ситуація на Херсонщині і що зараз відбувається в місті? Зв'язку немає, складно розуміти, можливо, у вас є інформація.
Знаєте, насправді дуже складна в гуманітарному плані там ситуація. Щодо настрою людей, ну це просто, от, якщо одним словом, це ейфорія. І насправді це, це відчуття сьогодні от разом з нашими херсонцями, от, розп-, насправді це відчуття у всіх українців, тому що це, це свято не тільки для наших людей, не тільки для мешканців Херсона або Херсонської області, це дійсно свято для всієї України, тому що всі дуже переживали за Херсон, за херсонців, всі чудово розуміли, всі українці розуміли, наскільки нашим людям важко, наскільки вони під тиском цим орків і наскільки при цьому, що вони зберегли Україну в серці, що вони не здалися, що їх не зламали. Ну це дуже круто насправді. Херсон, воно дійсно, знаєте, як серце України. І тому сьогодні у нас не тільки у херсонців свято, сьогодні загальноукраїнське свято дійсно дуже круто, дуже велике.
Так, дійсно, ми вже бачили відео, що вже є гуляння на Хрещатику, вже люди гуляють в різних містах України, серед них і херсонці, і не тільки херсонці, і дійсно це велике свято для всієї України. Ну і до більш серйозного питання. Ситуація, як ви сказали, гуманітарна у місті та на звільнених територіях складна. Ми знаємо, що окупанти підірвали е, чимало комунікацій. Е, які зараз е, такі, ну, найбільш гуманітарні потреби, як скоро туди зможуть завести допомогу до Херсона гуманітарну?
Там складна ситуація насправді. Допуск до території цивільної влади він зараз відсутній. Це зрозуміло, це, це правильно, тому що зараз закріплюються військові, зараз проводиться, буде проводитись розмінування, фільтраційні процедури, тому що є ризик того, що там залишилося вороже Д Р Г. Це насправді дійсно є така е, вірогідність. Крім того, залишаються ризики насправді масованого обстрілу Херсону з боку орків, тому що якщо для нас сьогодні дуже круте свято, то для них сьогодні просто не день, а це жах. Для них це катастрофа, те, що вони е, їх вибили з Херсона. Е, щодо допуску цивільної влади, як тільки військові дають добро, е, зразу буде забезпечена і гуманітарна допомога е, всім деокупованим населеним пунктам, в тому числі Херсону. Буде, буде зараз зразу завезена велика кількість і медикаментів, тому що з цим велика проблема в наших лікарнях. Ми насправді сьогодні це вже можна говорити, ми з більшістю наших закладів ми підтримували зв'язок, і ми знаємо реальну ситуацію. Вже зараз готуються насправді частково готові запити, які необхідні от по забезпеченню медичним обладнанням, тому що ми знаємо там в якому що стані, що, на, що нам необхідно для медикаментів, для того, щоб у нас повноцінно працювала медична сфера. Це наше завдання в першу чергу, гуманітарне. Так само будуть проводитись огляд зразу об'єктів критичної інфраструктури, тому що необхідно поновляти електрику, тому що дійсно в більшій частині міста просто немає електроенергії. Відповідно, не працюють насосні станції, немає води в будинках. Газ сьогодні був, але е, треба розуміти, що необхідно буде, ну, переключати е, тиск, тому що зараз цей газ, він є, ну, фактично в Криму. Його качають е, росіяни, вони це зупинять в будь-яку мить, і необхідно бути готовим до цього. Не, на жаль, розграбоване підприємство критичної інфраструктури, там значне пограбування, тому є проблема із спеціальною технікою, є проблема з машинами швидкої допомоги, є проблем, ну, велика кількість проблем, але все буде вирішено насправді. Єдине, що, друзі, ще дуже зарано говорити про те, що я знаю, яка кількість сьогодні вже там почала збирати речі для того, щоб повертатися додому. Ще дуже рано, тому що, ну, небезпечно, ну реально небезпечно. І буде дуже горько, якщо хтось, знаєте, дуже швидко повернеться, і там можуть бути різні сценарії, тому треба почекати ще трошечки. Головне, що Херсон наш вже вільний, люди наші вільні, і життя буде повертатися до Херсону так, як це було до війни.
Ми багато чули, що російські військові деякі переодягаються в цивільне і десь починають там ховатися тишком-нишком у Херсоні, так би мовити, косити під цивільних. І чи є якась інформація про цих російських військових, які залишаються в місті? Що відомо взагалі?
Знаєте, є такі повідомлення, є і насправді є і фотографії, як вони викидають на смітник свою військову форму, то, то є велика кількість повідомлень за останні два тижні, що, що вони ходять в цивільному, що ну, по, по, це, люди це бачать, що це військовий, але просто в цивільному одязі, коли група чоловіків, вони там по-іншому говорять, по-іншому себе ведуть і в цивільному. Тобто деякі з них навіть не, бірки не посрізали, були і такі у нас фото і повідомлення. В, будуть фільтраційні заходи, їх всіх е, виловлять, скажімо так. Якщо вони здадуться, вони збережуть своє життя і їх е, поміняють на наших хлопців, які в полоні у ворога. Якщо їм не пощастить, що вони встигнуть здатися нашим ЗСУ, вони будуть просто знищені. Тому що вони зараз дійсно представляють е, таку опасність дуже велику для наших людей. Їм втрачати е, нічого, да? Їх фактично залишили їхні, їхнє командування, е, вони на чужій землі, вони чудово розуміють, що їх всі ненавидять, тому вони дуже опасні. Треба зараз нашим людям там бути дуже обережними.
Ну і, як ви вже казали, є небезпека через те, що немає світла, немає зв'язку, немає води, це проблема, також можуть бути обстріли. І от на тлі цих всіх небезпек, чи є така е, у плані можливість евакуації херсонців, якщо вже перебувати в місті буде дуже небезпечно?
Все це буде зроблено. Якщо буде необхідність, якщо будуть бажаючі, люди будуть мати можливість е, зробити, от, використати евакуаційні можливості і виїхати в інші регіони. Але от те, що от по аналізу зараз, то у нас інша ситуація, у нас велика кількість херсонців, дійсно, вона вже на чемоданах. Друзі, дуже, дуже зарано. Ну, треба, треба почекати. Я знаю, наскільки ми всі чекали цього дня і сьогодні святкують, насправді там не тільки вся Україна. Мені сьогодні скидали наші люди на херсонці, які повиїжджали з Грузії, з Турції, з Ізраїлю, з багатьох країн е- Європейського Союзу, як, як вони сьогодні святкують. Це дійсно розкидало наших людей там дуже сильно, ця, ця війна, але нічого, все поверну, все повернуться додому, ми все відбудуємо, Херсонщина буде навіть краще, ніж була насправді, тому що дійсно ми е, позбавилися деяких речей, які насправді нам були не потрібні. Не можна казати, що щось є гарне в війні, добре в війні, да? Війна – це завжди, це абсолютно зло. Але можна, можна казати, що все ж таки ми станемо кращими після цієї війни. І вже, знаєте, і ніхто вже ніколи не буде казати, що Херсонщина – це якийсь там проросійський регіон, що є він якийсь там російськомовний чи ще якийсь, як до цього там хтось вважав там з інших областей. Вже, вже зараз вся країна знає, що найбільш патріотичний регіон в Україні – це Херсонщина. І вона сама крута насправді.
Це точно, особливо по тому, як наше підпілля боролося в окупації, скільки всього роботи такої небезпечної було пророблено. І от було також багато повідомлень про підрив котелень в Херсоні, і взагалі, чи підтвердилась ця інформація, що зараз з котельнями, чи можливо їх запустити, яка зараз з ними ситуація, чи відомо щось?
На жаль, не можу зараз про це говорити, тому що є великі проблеми зі зв'язком. Ми не можемо провести дистанційне обстеження. Нас і мене в тому числі поки що не пускають до Херсону, тому що ну, немає виключень, є, є закон, є порядок. Як тільки закінчать свої от процедури військові, як тільки буде допуск цивільної владі, ми будемо всім цим займатися разом з військовою адміністрацією нашою обласною. Військова адміністрація розробила вже план дій стосовно от всіх наших деокупованих територій. До цього готувалися завчасно. Це не буде так, що от сьогодні звільнили і сьогодні або завтра адміністрація почала там свою роботу. Ні. Робота проводилась постійно, тому я впевнений, що ми зможемо дуже ефективно насправді от, поновити життя в Херсоні. Єдине, що от все ж таки ризики небезпеки для наших людей, вони насправді залишаються, вони дуже великі. Тому, тому я всіх дуже прошу, не треба зараз от збирати речі і їхати до Херсону. Треба почекати, дайте можливість все ж таки забезпечити там нормальну життєдіяльність громаді та забезпечити, наскільки це можливо, безпеку е, всім нашим людям.
Ну, і самі херсонці зараз, до речі, от я бачила відео, як зробили біля кінотеатру України вогнище, вже була така темінь, і вони раділи. Але ж це може бути трохи і небезпечно, так? От чи можете ви порадити тим людям, що залишаються зараз в Херсоні, що їм робити, щоб убезпечити себе? Тому що в місті зараз досить небезпечно перебувати. Чого не варто їм робити?
Насправді, от звертався постійно і сьогодні так само через е, свою сторінку, через телеграм-канал. Е, друзі, максимально ті, хто, я розумію, що зараз зв'язку немає, нас херсонці зараз не чують. Але чують е, херсонці, які виїхали, які потім це зможуть передати інформацію.
Ну, до речі.
Зараз треба все ж таки, знаєте, максимально уникати навіть просто переміщення по місту. Я розумію, що зараз це, здається, ну дуже круто, ну, ну що, воля, да, немає орків, вільні вулиці. Це дуже небезпечно насправді. Ще можуть залишатися це там орки в цивільному, ще можуть бути обстріли. Тому зараз, от до того, як закінчать свою роботу зараз і на, наші військові, і наша поліція по фільтрації, поки що максимально залишатися в домівках поруч зі своїми близькими, щоб діти були під наглядом постійно, тому що орки завжди, коли вони виходили з інших населених пунктів, вони залишали велику кількість таких дуже поганих сюрпризів. Це, в, це міни, це будь-що може бути. Тому необхідно уникати от, будь-які от речі такі, такі тримати, навіть наближатися до них. Ні в коєму случаї нельзя заходити от до адміністративних будівель, які залишені орками, тому що вони так само могли просто замінувати їх. І деякі з цих от мін, вони настільки, ну, їх дуже важко навіть е, спеціалістам виявити, е, тому це дуже небезпечно. Якщо ви бачите їх десь, вони залишили свою військову техніку, скажіть це нашим військовим, хлопці розберуться, самі не підходьте, тому що так само може бути заміновано. Це дуже небезпечно.
Ну і ми з вами говорили про те, що вся Україна радіє за наш Херсон. І дійсно у нас от в коментарях залишають повідомлення: Харків радіє за Херсон, тримайтеся, ми з вами, слава Україні. Херсон – це Україна. Дякуємо, Харків. І також нас вітають ще з Миколаєва. Любий Херсон, Миколаїв з вами. Радіємо, плачемо і сміємося, молимося.
Миколаїв, вибачте, Миколаїв взагалі для нас настільки рідний, друзі, ви не уявляєте собі, коли ми чули, коли сам я був там в окупації, коли ми чули звук, як е, от пішов отльот по Миколаєву, ми завжди, знаєте, вголос говорили те, що, ну, нельзя говорити в ефірі. Ми за вас дуже завжди, знаєте, от ви нам дуже рідні, скажімо так. І Миколаїв дуже сильно допомагав Херсону завжди, от з початку війни, велика кількість медикаментів, продуктів харчування саме з Миколаєва, от обласна рада Миколаївська, Анна Земзєєва, Це завдяки от співпраці нашої, от це потрапляло і в наші лікарні, і в наші гуманітарні центри, поки орки їх не позакривали. І назвали, що це ми створили пункти з забезпечення Д Р Г. Тому Миколаїв нам взагалі дуже рідний.
Передаємо вітання у Миколаїв і також радіємо, що тепер хоч Миколаїв може отримати воду, вже були повідомлення, що вже налагоджується водогін, і це теж дуже радісна новина, також і для миколаївців. Дякую, пане Юрію, що сьогодні були з нами, відповідали на питання в цей радісний день. Нагадаю, що з нами був заступник голови обласної ради Херсонської, пан Юрій Соболевський. На все добре і чекаємо вас знову на
Дякую, друзі. До побачення.
До побачення. Так, друзі, ну і як я вам обіцяла, що я почну ефір не з огляду новин, а почну ефір одразу е, з розмови гостя, то ж тепер буду переходити до огляду новин найважливіших, що сталося за день. Херсон під контролем Зе Ес У. Українські військові зайшли до міста, повідомила ГУР Міноборони. Український прапор вивісили на центральній площі міста, про це йдеться на сайту Центрального Центру національного спротиву. Також у Білозерці містяни вже зривають пропагандистські бігборди, плакати та агітацію. У селищі жителі масово виходять на вулиці та знищують російську агітацію та пропагандистські білборди. Водночас в інших куточках населеного пункту цивільні вже вивішують українські прапори. Російське командування розробило кілька стратегій відведення своїх військ з окупованої частини Херсонської області. Вони їх використовують в залежності від ситуації. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр під час ефіру телемарафону. Окупанти демонструють кілька речей: їхні наміри відводити війська та посилювати свою присутність на тимчасово окупованих територіях. Вони мають кілька сценаріїв, в останній момент вирішують, що робити, орієнтуються на динамічну ситуацію та вирішують, йдеться в повідомленні. Також, за словами Маляр, будь-які заяви та дії ворога варто розглядати як елементи тактики та стратегії. А в мережі з'явилося фото підірваного Антонівського автомобільного мосту. У дописах повідомляють, що міст наче зруйнували сьогодні, одинадцятого листопада, о четвертій ранку. На фото видно, що відсутні кілька прольотів у конструкції. І ми чекаємо на офіційні, е, і, ну, офіційні деталі цієї інформації від Генштабу та нашого військового керівництва. А в Херсоні наразі великий дефіцит пального, не працює хлібзавод та черги за водою. Про це повідомляє видання «Мост», посилаючись на місцевих жителів. У місті немає бензину, станом на десяте листопада він коштує, <clears throat> ну він є, але він коштує сімдесят-вісімдесят гривень за літр. Також зник хліб, бо не працює хлібзавод. А сьогодні, одинадцятого листопада, о сьомій ранку маршрутки почали курсувати містом, але через відсутність світла тролейбуси не вийшли на маршрути.
Росіяни можуть спробувати створити картинку героїчної боротьби та опору українським силам оборони. За даними українського підпілля, в різних районах міста помічено людей у цивільному одязі зі зброєю. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Також по смітниках захована російська уніформа, шоломи, бронежилети. Росіяни можуть спробувати створити картинку, що нібито місцеве населення відбивається від Зе Ес У. Насправді ці солдати – це просто смертники, яким командування пообіцяло шляхи відходу. Напевно, підірваний Антонівський міст був одним із цих шляхів, йдеться на сайті центру. А херсонців закликають не пересуватися містом без потреби та не торкатися підозрілих предметів, у тому числі кинутого транспорту та техніку орків. Про це повідомляє Юрій Соболевський. Не намагайтеся заходити в адміністративні будівлі та місця колишньої дислокації орків. Це може бути небезпечно. Ну і про це ми з паном Юрієм щойно говорили. Чому? У Херсонській області від російської міни постраждало четверо місцевих жителів, які їхали на автомобілі. Про це повідомляє заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко. Цивільні наїхали на міну, яку залишили після себе окупанти. Четверо поранених, серед яких дві дитини дев'ять та чотирнадцять років, йдеться в повідомленні. Тіла трьох місцевих жителів одного з селищ Бериславського району знайшли в погребі приватного будинку. Людей катували та кинули там помирати, повідомляють у прокуратурі Херсонської області. На страшну знахідку правоохоронці натрапили під час чергового огляду місцевості та фіксування воєнних злочинів загарбників. За попередніми даними, скелетовані трупи належать трьом місцевим мешканцям. При первинному огляді тіл криміналісти зафіксували тілесні ушкодження у вигляді переламів кісточок черепа. Рештки загиблих направлено на комплексну експертизу, у тому числі й Д Н К. Триває досудове слідство. Ми всі радіємо успіхам Зе Ес У на нашій рідній землі та віримо в перемогу над ворогом на всій території України. Відповідний допис у Фейсбук розмістила Чорнобаївська сільська рада Херсонської області. Голова військової адміністрації Ігор Дудар закликав жителів громади бути обачними і не поспішати в рідні домівки, які тривалий час пустували, оскільки будівлі та території потрібно перевірити та розмінувати. Наразі ж Чорнобаївська військова адміністрація не має дозволу щодо відвідання деокупованих територій. Про це людей сповістять окремим повідомленням. Півтисячі правоохоронців уже почали працювати на деокупованих територіях Херсонщини. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив голова Національної поліції України Ігор Клименко.
За його словами, стабілізаційні заходи на деокупованих територіях Херсонщини, зокрема зачистки звільнених населених пунктів від окупантів, можуть тривати щонайменше кілька тижнів. Все залежатиме від кількості громадян, які залишилися на деокупованих територіях, та мас-, ем, масиву інформації, яку ми отримуватимемо з різних джерел, зазначив Клименко. Також він повідомив, що за військовими в населені пункти Херсонщини заходять підрозділи Нацполіції спеціального призначення та вибухотехніки. Уже оглянуто двісті десять гектарів деокупованої території та вилучено один і сім тисяч снарядів. Зокрема, голова Нацполіції уточнив, що лише після розмінування та поновлення правопорядку людям дозволять повернутися додому. А росіяни почали вивозити колаборантів з Нової Каховки. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Сьогодні працівникам окупаційної адміністрації повідомили, що дванадцятого листопада вони з родинами будуть евакуйовані з міста у бік Арабатської стрілки. Зокрема, евакуювати планують родини й самих працівників управління праці та соціальної політики Новокаховської окупаційної адміністрації. Для цього окупанти виділили два автобуси, йдеться на сайті центру. Ну і це все, всі новини на сьогодні, м, які ми для вас підготували. Нагадаю, що сьогодні ми чотири рази виходили в ефір, е, щоб повідомляти найсвіжіші новини. Також е, хочу подякувати всім, хто залишав коментарі, ми їх бачимо і читаємо. От я хочу ще вивести один коментар. Е, Слава, уклінна подяка кожному визволі-, визволителю рідного Херсона. Віримо у свободу з тяжкої неволі кожного села, селища, міста, хуторочка нашої м, сонячної Херсонщини. Слава Україні, героям слава! Тож, друзі, е, підтримуємо вас. Дійсно, для нас це дуже радісний день і для херсонців, але не забуваємо також, що е, лівобережна Херсонщина чекає на деокупацію. І, до речі, сьогодні ми говорили із міським головою Скадовську Олександром Яковлєвим про ситуацію у місті та у громаді. Він розповів коротко, що е, там зараз перебуває чимало російських військових. Е, ситуація гуманітарна е, плюс-мінус стабільна, наскільки це можливо в тих умовах. Не можна назвати, що вона адекватна, але ще е, плюс-мінус нормальна. Але там теж небезпечно, зараз багато росіян, і е, е, вони можуть там знущатися над жителями і так далі. Самі ми знаємо, що в окупації може відбуватися. І також, звісно, Каховка, Україна, чекаємо на визволення Каховки. Дякую сьогодні всім, що були з нами, приходили до нас на ефіри.
Будемо вже зустрічатися, якщо будемо дивитися по ситуації, якщо щось трапиться, але за планом маємо зустрітися з вами вже у понеділок. Тож, хочу привітати всіх нас, всю Україну з визволенням Херсона та частини нашої області Херсонської. Бажаю вам всім гарних вихідних. Сподіваюся, що Херсон не буде потерпати від обстрілів окупантів, і ми зможемо далі мирно жити і звільняти наші території. Всім гарного вечора і на добраніч. Слава Україні!